Всім привіт, з вами Ку. На цьому каналі останнім часом я виклав три відоси, які стосувалися тієї теми, якою я зараз займаюся. Це просування контенту через ТікТок, не тільки свого особистого, а також для брендів, комерційного контенту. І я помітив, що останні відео вони зовсім не набирають переглядів. В цьому є лише одна причина. Контент не цікавий, будемо відверті. Можливо, слабкий сценарій, можливо, щось перевантажено, але він просто не набирає переглядів, тому що він не цікавий. І я хотів, щоб цей канал це було якась моя віддушина, якась дуже камерна тут атмосфера, де я можу показати своє життя, поділитися думками, своїми переживаннями. А останні відоси вони були такого формату гонки, де ти як кобиляка повинен штампати сценарій, робити контент, постійно його випускати, гоп-гоп-гоп-гоп-гоп, все повинен встигати, дедлайни, дедлайни, дедлайни. І я навіть сам відчуваю, що це не той вайб, який я хотів закладати у цей канал. Тому, мабуть, відоси нового формату слід викладати десь на інших платформах або на іншому каналі. Тому що взагалі тут втрачається вайб і та атмосфера, яку я закладав у канал. Тому мені треба зробити роботу над помилками, покращити сценарій, покращити подачу матеріалу стосовно тих відео, які я робив до цього, зробити так, щоб контент був цікавіший, можливо, динамічніший, можливо, більш корисний. Тому на цьому каналі Vyacheslav Ku я буду викладати взагалі своє життя, якісь приколи, дурниці, а для чогось більш серйозного мені потрібна окрема платформа. І останнім часом набралися нові люди. Я дуже радий, що ви тут є. Я дякую вам усім, що ви дивитесь це відео, ставите лайки, коментуєте, мені це дуже приємно, і тому побачимося на цьому каналі ще. Підписуйтесь, я буду робити для вас нові відео. Дякую всім, з вами був Ку, і пока!